Є. Ось так виглядають наші баночки. Доповнення або альтернатива огірочкам. Друзі, всім привіт! Мене звати Іван Іванчук, ви на каналі UTEHO, і ми готуємо, ми розказуємо, показуємо і готуємо в нашому автоклаві. Як завжди, нові рецепти, нові сезонні продукти використовуємо і розказуємо різні лайфхаки, та як можна приготувати, як не можна приготувати і що з тим робити далі. І у нас якби вже теплий сезон, у нас дуже багато є овочів, є на ринку, є в когось вдома, хто вирощує. І деякі овочі вже відходять просто свій сезон, але ми ще захопили трішки редиски і будемо в цьому випуску готувати мариновану редиску. Я покажу свій варіант, який можна зробити, ви її можете інтерпретувати, ви її можете зробити по-іншому, але основу для себе залишити. Всім нагадую, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, які будуть виходити у нас на каналі, де ми будемо так само все це робити, тільки з іншими продуктами. Всім дякую, хто дивиться, підписуйтесь на канал і ставте ось цих багато пальців вверх. Що ми сьогодні готуємо? Готуємо мариновану редиску. Дивіться, я буду готувати на 4 півлітрові баночки, будемо готувати в наших баночках з твіст-кришками, будемо готувати це в автоклаві. Пізніше ми в описі напишемо температуру та час, та я також у відео буду дублюватися та розказувати, що і як. Близько 2 кг редиски на 4-5 банок. Нам також знадобиться цукор, нам також знадобляться спеції. Знову ж таки, ви можете використовувати будь-які спеції, які вам смакують. Я буду використовувати духмяний перець, перець горошком, молодий чесничок вже є також доступний. Буду зелену цибульку використовувати, але тільки нижню частину, вона більш ароматніша для мене. Ви можете також використовувати кріп. Ну і, власне, сама редиска. Ну і також нам знадобиться сіль, цукор та інші такі сталі спеції. Тому поїхали. В першу чергу, що нам потрібно? Потрібна, власне, сама редиска. І взагалі редиска дуже класний продукт, вона має в собі дуже багато вітамінів, особливо коли її сезон, весна, кінець весни, початок літа. Вона має в собі дуже багато різних компонентів, багато вітаміну С, багато антиоксидантів також. І загалом вона дуже класний продукт. І так само можна і використовувати зелену частину. Але ми в нашому випадку будемо використовувати тільки самий плід, червону частину, і будемо її викладати в наші баночки. Для цього я, якщо вони ось такі маленькі, я не буду різати, а от прям великі якісь, ми просто поріжемо на 2 або на 4 частини.
Отже, друзі, у нас редиска нарізана, тут близько 2 кілограмів, ми їх порізали. Після цього будемо робити розсіл, яким я буду заливати цю редиску, і ми будемо ставити в наш автоклав. Готуватимемо ми нашу редиску в автоклаві при 100 градусах 10 хвилин. І для маринаду, що нам потрібно? Я завжди використовую класичний варіант маринаду 3, 2, 1. Тобто вода, цукор, оцет. Ви можете оцет замінити, наприклад, на винний, на яблучний. Ви можете змінювати кількість цих інгредієнтів, але, на мою думку, він найкраще буде підходити, особливо в тому випадку, що сама редиска, вона є трішки гіркувата. І насправді вона не всім дозволена з певними хворобами, наприклад, підшлункової, але загалом вона дуже корисна. Тому у нас буде йти так, на цю кількість, якщо у нас є 2 кілограма, візьмемо маринаду, зробимо 1 літр. Якщо залишиться, нічого страшного, він може зберігатися в холодильнику, не в холодильнику і досить довгий час. Води візьмемо 300 грам, 200 грам цукру і 100 грам оцту. Я думаю, нам цього вистачить. Ну і після цього наш маринад потрібно нам закипятити для того, щоб цукор розчинився. І, в принципі, цього достатньо. Не потрібно там довести прямо до кипіння. Наш автоклав впорається з тим, що воно все разом законсервує та приготує. Також я буду додавати в наші баночки з редискою. Ми, от, наприклад, зараз заповнюємо. Я буду додавати наші спеції. Ви можете додати одразу до маринаду, а можна безпосередньо в баночку додати. Ну і зелену цибульку я буду її трішки ось так лезом ножа розтовкти і виставити прямо сюди в баночку. Пам'ятаємо те, що ми будемо заливати і залишати трішки місця в баночці, щоб вони в нас не вздулися і було все окей з ними. Я гадаю, буде ще одна баночка, тому візьмемо ще одну і одразу до цих будемо додавати по 2 зубчика чеснику та наші спеції. Я додаю духмяний перець по одному горошку. Також буде перець горошком, мікс. 4-5 буде достатньо. Ось так виглядають наші баночки, наповнені редискою, спеціями та зеленою цибулькою. І після цього ми будемо заливати одразу наш розсіл. До речі, ви можете зробити це все безпосередньо в банці. Тобто одразу додати сіль, одразу додати цукор, одразу додати воду. І в автоклаві це все разом приготується. Я люблю, коли ось цей маринад, він приготовлений заздалегідь, цукор гарно розчинився. І в кожній баночці буде однакова кількість. І заливаємо просто на редиску.
Після того, як вона приготується в автоклаві, редиска відпустить свій природній колір і воно буде гарного розового кольору все. Наші баночки ми заклали в наш автоклав. Будемо готувати, нагадую, при 100 градусів 10 хвилин. І після цього побачимо наш результат та будемо смакувати нашу мариновану редисочку. Отже, друзі, наша редиска приготовлена, вона вже вистигла. Ми вичекали цей час і, власне, найприємніше. А приємного у нас тут є два моменти. Це дегустування і наш, так би мовити, вже постійний цей хлопок при відкриванні. Якщо він є присутній, значить все було зроблено правильно. Наші твіст-кришечки з цим справилися, автоклав з цим справились. Є. Ого, ого. Гарненько пахне. Пахне, воно трішки віддає гірчинкою, віддає зеленою цибулькою десь далеко. І маринад приємно пахне. Звичайно, до речі, ви можете тут оцет заміняти на будь-який інший. На винний, на яблучний, на виноградний, який вам більше смакує. У нас більше він класичний, звичайний оцет 9%. Ну, будемо пробувати. Це, знаєте, це таке доповнення або альтернатива огірочкам. Тобто зараз редиска не є супердорога, вона дешева, її є вдосталь, тому ось рецепт, як її можна використати. Давайте так, дуже незвично те, що вона не хрумтить. Тобто, коли ти їсиш огірки, ти знаєш, що це будуть чи мариновані, чи квашені, вони будуть хрумтіти. Тут вона дуже м'яка, але за рахунок маринаду, вдало підібрано, вона приємна маринація. І не присмак, а приємна текстура. Те, що більший шматок, він уже трішки хрумтить, тобто все ж таки від розміру залежить. Друзі, всім дякую, хто дивився, хто за нами слідкує. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будемо готувати ще більше рецептів. Всім дякую і пока!